Інформаційні підсумки дня на F M Галичина.
У студії Роман Мудрий.
Політика.
Трамп підтвердив намір зустрітися з Зеленським у п'ятницю. Про це він заявив під час спілкування з журналістами. Також це підтвердив і Зеленський. За його словами, він поїде у Вашингтон сімнадцятого жовтня на запрошення американського президента. І щодо теми зустрічі, лідери обговорять, яку зброю слід передати Києву, включно з можливістю передачі ракет «Томагавк». Про таке пише видання «Аксіос». За словами джерела видання, є певні питання, які неможливо обговорити телефоном. Також медіа зазначає, що ракети великої дальності дадуть змогу Україні націлюватися на віддалені райони Росії, включно із Москвою. Попередньо Зеленський має прибути до Сполучених Штатів у четвер. Зустріч із Трампом відбудеться наступного дня. Труханова, Царьова та Полуніна позбавили українського громадянства. Президент Володимир Зеленський підписав відповідні укази. Про це заявили журналісти телемарафону з покликом на власні джерела в офісі. Зазначу, що Труханов – це мер Одеси, Царьов – колаборант та колишній нардеп від О Пе Зе Же, а Полунін – танцівник балету з проросійськими поглядами. І зараз він танцює у російському колективі.
Кримінал.
Українські правоохоронці відкрили майже двісті дев'яносто тисяч справ про самовільне залишення частини і дезертирство за час повномасштабної війни. Такі дані повідомили в Офісі Генпрокурора на запит «Української правди» січня двадцять другого року. По вересень двадцять п'ятого зареєстровано майже двісті тридцять шість тисяч кримінальних проваджень за самовільне залишення частини та п'ятдесят чотири тисячі за дезертирство.
Суспільство.
Польща більше не може нескінченно приймати українських біженців. Варшава має зосередитися на соціалізації та адаптації тих українців, які вже проживають в Україні. Про це заявив керівник президентського бюро міжнародної політики Польщі Марцін Пшидач. Станом на зараз в країні перебувають півтора мільйона громадян України. Проте за останні п'ять років польське громадянство отримали лише двадцять шість тисяч. Пшидач також наголосив, що надмірна кількість українців може перевищити можливості країни з інтеграції мігрантів. Зокрема, він вважає, що в Польщі вже утворюються окремі райони мігрантів.
Львівщина.
У Львові в будинку дитини на Антоновича померли двоє дітей. Про ситуацію в соцмережах публічно розповіли правозахисниця Галина Янко та журналістка Ольга Витак. Згідно з інформацією, одна з померлих дітей не була доставлена до поліції, хоча розтин підтвердив, що причина смерті відповідала діагнозам дитини. Водночас інша дитина мала травми, отримані від біологічної матері ще в двадцять четвертому році. У правозахисниці виникають питання, чому ця дитина перебувала в дитячому будинку, а не в лікарні, та чи надавала їй належну медичну допомогу. Журналістка Ольга Витак повідомила, що інформаційне агентство «Центр новин» звернулося до Офісу президента, Генерального прокурора та обласної поліції з запитом щодо обставин смерті дітей-сиріт. Однак журналістка зазначає, що досі залишається багато питань щодо ситуації. Вона додала, що експертизу одній дитині будуть робити сьогодні, іншу дитину вже поховали, і за цю справу взялась обласна прокуратура.
Заморозки та різке зниження температури повітря обіцяють синоптики вже завтра, та попри це тепло у домівки українців повернеться не скоро. До прикладу, у Рівному усі підключатимуть поетапно, процес триватиме кілька днів, про це заявили в мерії. Коли вімкнуть опалення у домівках, невідомо, також це невідомо і для Львівської мерії, і для Луцької, а також для Тернопільської. То коли ж стартує опалювальний сезон на заході країни, дізнавалася наша Вікторія Жуковська.
Коли у Луцьку нарешті увімкнуть тепло? Чи готове місто до холодів і можливих блекаутів, і чи вже склали графіки вимкнень світла? Всі деталі у коментарі F M Галичина розповіла заступниця міського голови Луцька Ірина Чебелюк.
Запровадження його тоді, коли середньодобова температура буде становити плюс вісім градусів. Ми чітко контролюємо показники від гідрометеоцентру, і коли буде така температура встановлена протягом трьох днів, ми будемо готові в першу чергу подати теплоносій для навчальних закладів і медичних установ. Однак сказати точну дату, звісно, ми не можемо ще сьогодні, але ми вже фактично на стадії підготовки. Графіки вимкнень офіційно вони вже існують в громаді, однак станом на сьогодні ще таких ну, графіків офіційних для міської ради не довели. Вони в роботі.
Чому цього року опалювальний сезон відкладають і від чого залежить розподіл газу для областей, розповість моя колега Наталя Мельничук.
Юрій Корольчук, експерт з енергетики, розповідає, що розподіл газу між областями – це технічний елемент, послуга, яку надає оператор. Вона залежить від кількох чинників – економічного, технологічного та споживчого. На питання, чому цього року опалювальний сезон відтягують, попри низькі температури, експерт відповідає так.
Тому що дійсно відбудеться економія газу. Правда, я вам скажу відразу, навіть якщо ми його почнемо першого листопада чи навіть п'ятнадцятого листопада, а закінчимо не тридцятого березня, а там двадцятого березня, все одно ключовий обсяг газу споживається в грудні, в січні і в лютому. Тобто ми тут зекономимо мало. Ми зекономимо, я вам скажу, ну від сили, можливо, максимум там до десяти процентів газу, який ми споживаємо протягом опалювального сезону. Питання буде впиратися в те, скажімо, що людям холодно дійсно зараз. Це неправильно з точки зору того, що все одно люди будуть певним чином обігріватися. А певним чином він один цей певний чин. Це електроопалення. Тобто люди будуть брати вилку, включати в розетку і грітися обігрівачами. Це буде створювати додаткове навантаження на, на електричну частину, тобто на забезпечення електроенергію. Відповідно, це зразу прискорить процес або графіків, або будуть обмежувати промисловість. Скажімо так, нічого хорошого в цьому немає, те, що пізніше почнеться опалювальний сезон.
А що про холод у домівках кажуть люди, дізналась моя колега Дар'я Микосянчик.
Ми запитали у мешканців міста, яке в них опалення та як рятуються від холоду. Окрім того, як виявилося, наявність автономного опалення в оселях не гарантує спеку вдома, адже більшість розповідають, що не вмикають тепло в цілях економії. Більше почуємо з перших уст.
Цегляний будинок, п'ятиповерхівка. У мене централізоване опалення. На даний час опалення не включене. В квартирі дуже холодно. Я ходжу в такому теплому костюмі. Гріємось, ми включаємо камін, газ включаємо, газова плитка, там їсти щось вариться, всі двері відкриті, тепло йде, отак гріємося.
Казали, що включать Першого числа. В квартирі прохолодно. Одягаємо теплі піжамки.
Автономне опалення. Наразі ми його ще не вмикали, бо не дуже холодно.
Спорт.
Від початку повномасштабного вторгнення майже п'ятсот спортсменів, які виїжджали за кордон на змагання, не повернулися. Про це заявив міністр молоді та спорту України Матвій Бідний. За його словами, загинули на війні шістсот спортсменів, а пішли на фронт загалом три тисячі українців. Бідний закликав дивитися саме на кількість тих, хто воює чи воював, а не на тих, хто втік. І продовжимо тему спорту. Сьогодні молодіжна збірна України проведе свій третій матч відбірного турніру Євро двадцять двадцять сім. Гратимуть проти Хорватії, де дивитися матч та які прогнози про це і не лише почуєте вже менш ніж за півгодини у новинах спорту. У західних областях завтра буде хмарно, вранці йтиме дрібний дощ, у Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку. Температура повітря коливатиметься від трьох до десяти градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс вісім. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працював Роман Мудрий. Новини спорту слухайте о вісімнадцятій тридцять, а також не пропустіть. О дев'ятнадцятій проєкт на радіо ФМ Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.